Тристороння контактна група заявила про необхідність повного та безстрокового припинення вогню на Донбасі з першого вересня. Про це у Фейсбук написала прес-секретар представника України в групі екс-президента Леоніда Кучми Дарка Оліфер. За її словами, в Мінську українська сторона наголошувала на необхідності забезпечити право дітей на безпеку незалежно від місця проживання. Відтак закликала Росію і підконтрольних їй бойовиків не порушувати взяті на себе зобов'язання припинити вогонь до першого вересня. Також Оліфер зазначила, що Київ готовий до серйозних компромісів у питанні звільнення полонених. Російські незаконні збройні формування двадцять сім разів упродовж дня відкривали вогонь по українських військових. Як повідомили в прес-центрі штабу АТО на Луганському напрямку по укріпленнях Збройних сил в Кримському, бойовики завдали масованого артилерійського удару. Ворог випустив понад півсотні снарядів калібру сто двадцять два міліметри. На Маріупольському напрямку найгарячіше було в Красногорівці. Найманці відкривали вогонь по позиціях сил АТО з мінометів, зокрема великого калібру. Крім того, під мінометний обстріл потрапили українські військові, які дислокуються в Тарамчуку, Широкиному та Лебединському.
На Донецькому напрямку продовжуються мінометні обстріли наших укріплень, що розташовані в Авдіївці, Зайцевому та Пісках. Поблизу Луганського ворог відкривав вогонь з ручних протитанкових гранатометів. До того ж, на цій ділянці Світлодарської дуги зафіксовано діяльність бойових машин піхоти.
Понад п'ятнадцять бойових кораблів російського Чорноморського флоту та понад десять суден Каспійської флотилії вийшли в море у рамках масштабної перевірки боєготовності. Як повідомляють Міноборони Росії, екіпажі відпрацьовують протиповітряну та протимінну оборону на воді. У маневрах беруть участь фрегат, ракетні кораблі, малі протичовнові судна, а також десантні човни. Раптову перевірку боєготовності військ Росії за наказом Володимира Путіна оголосили вчора. Під виглядом навчань військове командування Збройних сил Росії відпрацьовує нарощування військ на південно-західному напрямку у безпосередній близькості до кордонів України. Як повідомили у Головному управлінні розвідки Міноборони, разом із з'єднаннями та частинами регулярної армії на території Росії до вищої бойової готовності привели підрозділи першого та другого армійських корпусів російських окупаційних військ на Донбасі. Скасували відпустки особового складу. Також Росія продовжує постачати бойовикам боєприпаси та пальне. Зокрема, до Краснодону прибув ешелон із озброєнням. У Моспине – чотири цистерни з дизпальним.
С Ш А стурбовані раптовою перевіркою боєготовності Збройних сил Росії. У Пентагоні заявили, що уважно стежать за навчаннями біля кордонів України і розраховують, що Москва виконає свої зобов'язання перед сусідами в сфері контролю над озброєннями. У С Ш А нагадали, що Росія використовувала військові навчання, щоб приховати розгортання озброєнь в Україні. Нагадаємо, за наказом президента Росії Володимира Путіна розпочалася раптова перевірка боєготовності Збройних сил Західного і Центрального військових округів, а ще Південного, що межує з Україною. Санкції проти Російської Федерації не скасують, доки не будуть виконані мінські домовленості. Про це під час візиту до Чехії заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель. За її словами, ситуація з безпекою на Донбасі погіршується, там і далі гинуть люди. Тому підстав для скасування обмежень проти Росії немає. За збереження санкцій виступив також прем'єр Чехії Богуслав Соботка. Понад мільярд доларів компенсації планує отримати Державний ощадний банк України від Росії за втрачені активи в Криму. Про це повідомляє прес-служба установи. Ощадбанк подав позов з усією доказовою базою. Сума вимог включає вартість утрачених активів та бізнесу через окупацію Росією півострова. У разі відмови російської сторони від участі в арбітражному розгляді позов розглянуть за прискореною процедурою. Остаточне слухання заплановане на кінець березня дві тисячі сімнадцятого року. Національний банк України презентував нову двадцятигривневу пам'ятну банкноту, присвячену ста шістдесятиріччю від дня народження поета Івана Франка. У Нацбанку кажуть, використали всі сучасні захисні елементи, які застосовуються на банкнотах високого номіналу. Так хотіли показати всі можливості банкнотно-монетного двору з використанням вітчизняного матеріалу, зокрема льону. Завдяки йому банкнота стає значно міцнішою. Розробка тривала майже рік, гроші планують ввести в обіг вже з першого вересня.